Їх вирізняють зовні погляди сумні, страшенна туга серце болем обпікає. Не просто так вони тепер на чужині, війна до того люд увесь той спонукає. двадцятого червня весь світ об'єднується, щоб відзначити Всесвітній день біженців. Це день, коли ми згадуємо про мільйони людей, які залишили свої домівки у пошуках безпеки, свободи та кращого майбутнього. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні сотні тисяч людей змушені були покинути свої домівки у зв'язку з російською окупацією Криму та деяких районів Донецької та Луганської областей. А у дві тисячі двадцять другому, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не менше семи мільйонів українців стали біженцями, отримавши притулок в багатьох європейських країнах – С Ш А, Канаді тощо. Справжнє значення слова «незламний» виявилося на шляху українського народу. Люди стикались з невизначеністю, втратою рідного дому, майна та часто розлукою з близькими. Вони були змушені покинути все, що було дорогим та важливим, але, незважаючи на всі випробування, українці не здаються. Вільний дух та воля до життя є надзвичайно міцними. Українці продовжують жити, творити, підтримувати свої родини та спільноти. Багато хто перебуває за кордоном і там формує організації, які допомагають одне одному інтегруватися в новому середовищі. Вони створюють українські центри, школи. Це створює відчуття єдності, яке є важливим, поки знаходишся далеко від батьківщини. Тому цей день є нагадуванням кожному з нас, що кожна людина має право на захист і безпеку, включаючи право шукати притулок та бути захищеною. Важливо пам'ятати, що ніщо не може зламати людську волю та бажання жити в мирі та безпеці. Слава Україні!